У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо розвінчувати російські наративи про історію півдня України. Що відбувалося на території нинішньої Миколаївщини до того, як ці землі колонізувала Російська імперія? Про маловідомі сторінки історії нашого краю османського періоду почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, десяте січня, тисяча п'ятдесят друга доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І ця війна не тільки за території. Росія прагне підкорити нашу волю, нав'язати своє світобачення. Тож століттями у Кремлі переписували історію, підтасовували факти, знищували будь-які прояви української ідентичності. Без Росії України не існувало б, цю тезу як мантру століттями ретранслюють у Кремлі. Таким чином, намагаючись переконати увесь світ і насамперед нас, українців, у нашій меншовартості. Тому так важливо відновити ті вирвані з контексту нашої історії сторінки, аби краще розуміти, що відбувається сьогодні. Чому Росія так агресивно ставиться до української культури, мови, традицій? Пізнаємо історію свого краю без імперської цензури. Допоможе нам у цьому історик, дослідник Єдисану, Ханської України та українсько-османських відносин пізнього середньовіччя Олександр Середа. Він уже з нами на зв'язку. Пане Олександре, ми коли вивчаємо історію півдня України, то, як правило, раніше ми завжди починали із періоду Російської імперії. Ніби так до цього тут нічого не було на півдні, були просто дикий степ, ніхто не проживав і нічого не відбувалося. Що ви можете розповісти нам про історію півдня до Російської імперії ще?
Звичайно, якщо розглядаємо період дев'ятнадцятого сторіччя і двадцятого сторіччя, це подавалося як головний період розвитку цього регіону в концепції імперської чи радянської імперської концепції розвитку півдня України. Ми можемо, звичайно, розглянути і ще більш давніший період, наприклад, античний. Але е, ми побачимо, що, наприклад, період середньовіччя і дотичний от до вісімнадцятого сторіччя, період османський, залишається білою плямою для багатьох, як і дослідників, так і пересічних слухачів. І, звичайно, цей регіон не міг бути просто порожнім, скажімо, порожньою територією, якою оволоділа свого часу Російська імперія. Ну, практично ми говоримо про окупацію цієї території. І чому ми так стверджуємо? Бо протягом вісімнадцятого сторіччя ми можемо зазначити досить таки потужний процес міграції в цей регіон, як і українського населення, так і молдовського чи волоського населення, так і інші процеси, пов'язані з тюрками, наприклад, з ногайцями, які так само заселяли цей регіон переважно в степовому такому сегменті з початку вісімнадцятого сторіччя. І те, що вже Російська імперія отримала в тисяча сімсот дев'яносто першому році, практично це регіон, який був досить таки з розвинутим сільським господарством, тобто вже і було присутнє землеробство досить потужно в цьому регіоні, бо саме з цього регіону доправлялося, наприклад, зерно до стамбульських пристані, до стамбульських портів, і зазначалося, що саме цей регіон є житницею, наприклад, Стамбулу. Так само ми повинні би зазначити, що, власне, концепція оцього дикого степу чи порожньої території, вона не витримує ніякої критики через той факт, що Османська держава намагалася якомога більше залучити немусульман до своїх територій. Чому? Бо це було пов'язано з їхніми податками. Тобто з немусульман найбільше податки збиралися. І таким чином і кримський хан, і, власне, османські сановники стимулювали переселення в цей регіон, як і, наприклад, українців з Поділля, а так само запорізьких козаків, які були підконтрольні Московській державі, потім Російській імперії. Так само на ці території переселялися з Молдови, з Волохії, навіть з внутрішніх територій Османської держави, зокрема, ми можемо говорити з Балкан. Як аргумент,
І щось приваблювало всіх цих людей, що вони переселяли саме на ці території?
що їх охоплювало, скажімо, той лояльний режим, тобто найбільш привабливі умови господарювання, життєдіяльності саме в цьому регіоні. Тобто в Османській державі взагалі не було такого явища, як кріпосне право чи панщина. Тобто закріплення за землею Османська держава не мала. Практично, якщо порівнювати з польською панщиною, чи з московським кріпосництвом, чи з молдовським ем, режимом, скажімо, подвійного оподаткування, то цей регіон був досить таки привабливий, і оця, скажімо, широкість просторів, тобто ресурси, які вони мали, передусім це ресурси, які пов'язані з річками, з рибою, передусім приваблювали українське козацтво. Це основний фактор був господарювання для українців протягом вісімнадцятого сторіччя в цьому регіоні. Тому ми і бачимо досить щільне заселення українцями, чи то Запоріжжя, чи то з Поділля, саме вздовж найбільших лиманів і річок. Тобто це і Березанський лиман, Тилігульський, далі Куяльницькі лимани вздовж річки Кучурган, ну і на берегах, власне, двох найбільших річок, це Дністер і Південний Буг, ми так само бачимо досить велику мережу поселень, зокрема українців.
Історичні свідчення цього періоду залишилися і, на, і наскільки їх багато, цих історичних свідчень?
От, власне, щодо свідчень, джерел, тут питання більше необхідно адресувати до, скажімо, тих істориків, які в дев'ятнадцятому чи двадцятому столітті, які, описуючи цей регіон, тобто якими джерелами вони оперували. Передусім вони оперували чи то слов'янськими джерелами, чи то латиничними джерелами. Тобто це зовнішній погляд на цю територію. Щоб дослідити цей регіон, власне, найбільш об'єктивно надати інформацію, необхідно користуватися внутрішніми документами чи документами внутрішнього обіходу. Це, як правило, документи османсько-турецькою мовою, тобто арабографічні документи, які надають ситуацію по всім, власне, питанням життєдіяльності цього регіону. Переважно ці документи знаходяться в двох архівах: урядовий османський архів в Стамбулі і Османський архів Орієнтальського відділу Народної бібліотеки Кирила і Методія в Софії в Болгарії. Так от, фактично, оці документи показують регіон, ну, приблизно з, десь з середини шістнадцятого сторіччя. Показують етапність освоєння цього регіону, тобто хто тут мешкав. Є е, таке поняття, як дефтери, тобто реєстри населення, які вже надають опис населення з тисяча п'ятсот сімдесятого року в Очакові і в навколишньому передмісті. В подальшому ми, якщо відштовхуємося от від другої половини шістнадцятого сторіччя, ми можемо говорити, що з часом це більш щільніше заселення відбувається цього регіону. Про це зазначав і Евлія Челебі, наприклад, і інші мандрівники. Звичайно, ми повинні розглядати і, наприклад, подорожні записки і того ж самого Лафіта Клаве чи інших дослідників, які от перетинали, власне, цей регіон і описували чи то французькою мовою, чи то іншими мовами. Але передусім нам важливі, власне, документи османсько-турецької мови. З російських джерел ми можемо назвати одне з найоб'єктивніших таких джерел – це опис Очаківської землі чи області Озу, як вона називається, за авторством Деволана, який, власне, і зазначав, що до війни, мається на увазі до російсько-турецької війни, а в цій області, тобто Очаківська область ми беремо від Південного Буга до Дністра, в цій області було більше, ніж сто п'ятдесят сіл і п'ять великих міст. І далі Деволан зазначає, тепер же ж, після війни, залишилось тільки одне місто і ледве нараховується п'ятнадцять сіл в цьому обширному регіоні.
Тобто війна зруйнувала дуже багато так, сіл і міст.
Тобто ми можемо так, було, ми можемо говорити, що от Власне, оця російсько-турецька війна, от, власне, от ця російська армія, вона і перетворила Очаківську землю, Буго-Дністровське межиріччя, в ту пустелю, про яке потім свідчила, власне, історична пропаганда імперська і радянська. До російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого року це був досить розвинутий край. І, звичайно, це було зроблено навмисно для того, щоб по максимуму звідси витиснити місцеве населення, не має значення, мусульманське чи не мусульманське, і потім заселити, власне, представниками, своїми представниками. Таким чином показуючи, що ми, Російська імперія, тут заселюємо, ми освоюємо цей регіон.
І от тому вони і зараз і своє право заявляють на ці території, так?
Але при цьому замовчують. Так, от, власне, от цим вони і заявляють те, що вони є тут першопроходці, тобто, якби не Російська імперія, то цей регіон і так би і залишався би не освоєним. При цьому не зазначається і взагалі приховується цей момент, що все те, що було до них, воно фактично було знищено. Практично, от якщо ми беремо то саме місто Очаків. Відомий факт є те, що воно було повністю знищено військами Суворова. Навіть Суворов, звертаючись до коменданта Очакова, тобто сам в своїх листах позначав, що якщо ви не відкриєте фортецю, тобто все буде знищено і, тобто, не беріть гріх на душу, фактично. Таким чином сам,
І знову ж пере-, перестав, свою відповідальність перекладають на жертву, скажімо так, агресії.
власне, це те ж саме, що і зараз відбувається.
Абсолютно методи не міняються, так?
Тобто в Не, не міняються методи взагалі. І якщо ми побачимо, от на прикладі Очакова і Очаківського передмістя, коли було знищено більше двадцяти тисяч всіх і дітей, і літніх людей, жінок, чоловіків, військових, не військових, немає значення. Тобто практично населений пункт, як Очаків на той час, як турецькою мовою називалось Озікале, воно було знищено. Але, бачите, в Російській імперії, як тогочасній, так і сьогоднішній, це не є фактом якогось такого, власне, жорстокості. Навіть більше, наскільки ми знаємо, Російська православна церква намагається, власне, канонізувати Суворова. Дуже буде, звичайно, кумедно, коли зможемо побачити, наприклад, лик святого Суворова в Очакові, в церкві, яка знаходиться, до речі, в мусульманській мечеті колишній, і таким чином виправдовуючи його звірства, які от відбувалися, власне, над жителями Очакова. А треба зазначити, що на тисяча сімсот шістдесят восьмий рік більшість населення були не мусульмани в Очакові, а були більше, власне, іншого віросповідання, як і православні, іудеї і, і такі інші. Серед них були і українці, і волохи, і е, вірмени, і е, циганське населення, і такі.
Тобто, ми, як бачимо, дуже багатонаціональний був південь, так?
От, тому так, звичайно, і це, до речі, фіксується ще з тисяча п'ятсот сімдесятих роках, коли описується Очаків в реєстрах, тобто в дефтерах населення, говориться про те, що тут була окрема навіть циганська махала, були вірмени, були е, торговці ще з інших регіонів. Знову ж таки, велика магала, тобто квартал, як ми називаємо, оце от тюркська назва магала, вона війшла, війшла власне з тюркської мови е, до української мови. І до цього часу, наприклад, по Бугодністровському межиріччю в багатьох селах так і називають, як якийсь куток чи квартал, як магала, як окремий е, виділений такий, скажімо, квартал з окремим населенням. Так от окремий, наприклад, були волоські квартали. Так само е, фіксується вже в вісімнадцятому сторіччі і українське е, населення. Якщо ми беремо е, в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли була знищена, власне, Запорізька Січ, досить таки велика кількість запорожців переселилася саме на Очаківські землі. Один з козаків на ім'я Ігнат був, скажімо так, призначений як отаманом чи очільником цієї козацької громади. А ця громада була приведена до присяги османському султану в Очакові. А більше того, для цього був надісланий навіть священник з Вселенської патріаршії за походженням Волох, який фактично через православну молитву приводив до присяги цих козаків, які на вірність, власне, султану і Османській державі. В подальшому османські ці документи стверджують, що було вже більше двадцяти тисяч козаків, які мешкали на цій території, на Очаківській землі. І е, окрім цього, зазначалося, що якщо оцей отаман Ігнат набере до тридцяти тисяч, то йому нададуть статус двобунчужного паші. Тобто це досить таки великий ранг, військовий ранг в османській ієрархії. І ми можемо уявити, яке було населення українське в цьому регіоні, якщо до тридцяти тисяч умовно ми беремо, множимо на п'ять, бо кожна родина десь мала приблизно складалася з п'яти членів власне цієї сім'ї. Тобто це практично десь сто п'ятдесят тисяч українців, можна говорити, що мешкали в цьому регіоні. Це тільки ті, які були приведені, наприклад, до служби османського султана. Окрім цього, тут дуже багато інших було поселень українських, наприклад, на території Ханської України, яка так само знаходилась в межиріччі Дністра і Південного Бугу. Єдине, що на північному прикордонні вздовж ріки Кодима і Ягорлик. Це, власне, це прикордоння, де українські козаки, але вже більше з Поділля, а не з Запорізької Січі, розмістили свого часу саме для несення служби військової по кордону з Польщею. Таким чином формувалися оці от українські анклави в Бугодністровському межиріччі чи Очаківській землі. І вони тут співіснували з багатьма іншими народами, бо центральна частина Очаківської землі фактично належала ногайцям, єдисанським ногайцям, які утворювали Єдисанську орду, чи буквально яких називали просто Єдисан. Єдисан буквально перекладається як сім тисяч. Специфіка їх перебування в центральній частині Очаківської землі обумовлена кліматичними умовами. Тобто ногайці найбільш були, скажімо, обізнані з таким безводним господарюванням в такому безводному регіоні. Практично от від ріки Кучурган на заході до ріки Березань на сході, ця територія, центральна частина Очаківської землі була у складі Єдисану чи Єдисанської орди. І от такий от симбіоз, наприклад, українців на півночі з Поділля, знову ж таки, українці на е, Причорномор'я з Запоріжжя, які розселилися в цьому регіоні, плюс молдовське населення вздовж Дністра, яке масово розселювалося і навіть до самого Очакова, і створило оцю, скажімо, багатонаціональну субкультуру, яка тут існувала до тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Єдине, що ми можемо сказати, що да, дійсно росіян тут не було. Були деякі поселення, одиничні поселення ліпован, старовірів, які себе так само не називали ніколи росіянами, тобто вони цуралися цієї назви. Практично ми можемо говорити, що зі зміною, власне, підпорядкування цього регіону, тобто з окупацією Російської імперії, етнічна карта цього регіону досить таки сильно змінилася. Тобто масово були переселені і примусово часто переселені кріпосні з внутрішніх територій Російської імперії, і в подальшому, тобто на цих регіонах досить таки масово заселялися і колоністи з інших європейських держав, тобто і це ті ж самі німці, ті ж самі болгари, греки та інші народи.
Історик, дослідник Єдисану, Ханської України та українсько-османських відносин пізнього середньовіччя Олександр Середа був з нами на зв'язку. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. Знання історичних подій допомагають краще розуміти сьогоднішні реалії. І важливо мати цілісну картину, не спотворену імперською брехнею Росії. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.